Вітаємо! До вашої уваги пропонується функціонал перегляду профілю користувача. Для цього авторизуйтеся у системі «Вулик». Якщо у вас декілька ролей, виберіть необхідну. Активуйте дії по піктограмі користувача у правому верхньому куті головної сторінки сайту ЦНАП. В модальному вікні виберіть опцію «Профіль». Сторінка профілю користувача представлена двома блоками: «Основна інформація» та «Зміна паролю». Блок «Основна інформація» представлений наступним атрибутивним набором даних. Поля, позначені зірочками, є обов'язковими. Фото, дроп-зона для завантаження файлу, прізвище, ім'я по батькові, РНОКПП без можливості редагування. Якщо попередньо при створенні користувача був заданий параметр відсутність РНОКПП через релігійні переконання, то ми будемо бачити наступні атрибутивні дані. Серія, номер паспорта. Якщо попередньо був обраний тип документу паспорт громадянина України. Номер та УНЗР, орган, що видав, якщо попередньо був вибраний паспорт громадянина України ID. При внесенні змін до картки можемо зберегти або скасувати наші зміни. У блоці «Зміна паролю» можна змінити пароль. Для блоків «Зміна паролю» та «Основна інформація» присутня можливість згортання та розгортання. По замовчуванню при переході в профіль користувача основна інформація розгорнута.